Ось це самохідні артилерійські установки «Акація». Вони здатні накрити вогнем цілі на відстані майже двадцять кілометрів. І головне, після вогню можуть миттю змінити місцезнаходження, аби не втрапити під вогонь у відповідь. Нині ось ці українські «Акації» забирають від лінії фронту. Тим часом військові урядники вже думають про черговий етап відведення важкої техніки.
Сьогодні буде завершений відвід два С три. Складений план відводу іншої важкої артилерійської техніки, в тому числі систем залпового вогню, до яких відносяться «Град», «Смерч», «Ураган».
Найближчим часом, за умови дотримання бандформуваннями мирних домовленостей, розпочнеться і третій етап відводу артилерії. Передислокація важкої артилерії відбувається під постійним наглядом моніторингової групи О Б С Є.
У Генштабі день за днем констатують, бойовики скупчують техніку фактично на всіх напрямках, навіть більше. Терористи відновили залізничний вузол у Дебальцевому. Він важливий із двох причин. По-перше, він сполучає залізницею Донецьк і Луганськ. Це дасть змогу терористам оперативніше пересуватися і перекидати одне одному техніку. А по-друге, техніку можна буде перекидати із Росії просто безпосередньо на передову.
За даними розвідки, Дебальцевський залізничний вузол знову відновлений. Противник використовує його для транспортування озброєння та військової техніки в зазначений район. Зокрема, третього березня на станції було зафіксовано розвантаження вагонів з боєприпасами.
Традиційно неспокійно було на Донецькому напрямку і на Маріупольському. У Широкиному бойовики показали підбитий український Б Т Р. Б Т Р, хоча й радянського виробництва, але добре тюнингований. Тому терористи, недовго думавши, заявили, що техніка натівська.
У нас нету такой украинской армии.
Від таких характеристик українського броньовичка аж гордість охоплює.
С тридцатым калибром. Не ка пэ вэ пэ четырнадцать пять. Сенсорное наведение. Все полностью сенсор работает. Все немецкое. И хотят сказать, что это украинская армия. У нас нету такой украинской армии.
Ну а далі від справ військових до справ цивільних. Від вчора без газу опинилися кілька десятків тисяч українців зі станично-Луганського району. Річ у тім, що газогін до цього району прилягав через Луганськ. Терористи просто перекрили трубу, якою тече газ, за який Україна платить гроші. Проблему вирішили вже сьогодні. Саперам вдалося розмінувати одне із родовищ на Луганщині, до якого екстрено під'єднали весь станично-Луганський район.